І ще одно замічання нині Господь дає. Часто в нашому життю ми використовуємо, або деякі люди використовують слово «я обожаю» і називає об'єкт обоження. То ли артист, то ли муж, то ли діти. Деякі батьки кажуть: ми раді нашого єдинственного синочка живемо, раді нього лише живемо. Якщо батьки або вообще любий християнин, котрий не способний осознавати, що він живе раді Царства Божого, спасіння душі, то такий чоловік буде мати проблему і від Бога отпаде. Чому? Ми віримо, що всякий, хто вірить в Бога, він гармонічно вірує і в братям, стає великолепний, способний любити свою сім'ю, дітей, родичів, близьких, свій народ, патріотом може бути, воїном може бути. Но якщо чоловік утратив Бога, тоді він судорожно глядать, кого би замінити на Бога. Обожаю чоловіка, обожаю мужа. А є ще одна когорта людей, котрі обожають владу. Вони всю жизнь стараються вискочити горі. Їм більше ніч не треба. Влада для них – Бог. Так от, коли зустрічаємося з такими людьми, ми їх попереджаємо словами Христа. Хто любить отця или матір, или щось на землі, більше, чим мене Христа, недостойний мене, недостойний Бога. Хто любить дочку, сина більше, ніж мене, теж недостойний. І хто не готовий взяти хрест свій, послідувати за мною, теж недостойний мене, каже Христос. І наконець, сьогодні у апостола Петра заданий вопрос, котрий ми сьогодні всі з Петром колективно задаємо Ісусові. Тогда Петро сказав Господу Ісусу: вот ми лишили все, роботу, лишили ідеї, любимі заняття, все лишили і послідували за тобою, Господи. Що же нам буде за то?
Господи, і наша община послідувала за Господом. Лиш тот, хто на перше місто поклав Бога, то, що ми з вами зробили, лиш такі будуть наслідники Царства Божого. Бог знає, хто любить Бога, у того істочник любві в 100 крат більший, і жону любити, і дітей, і родичів. А й майголовноє, що ми напоминаємо, православні християни в духові починають любити ворога, гонителя. Смиренно терпім напасти, откидуймо їхні бесіди, молімося за свою державу, за власть, за воїнство. І лиш так поступаючи, ми тут, діти Божі, веселі, радісні, родичі всіх святих. Ну а в вічності лем таких і будуть наслідники Царства Божого. Амінь.